Третій рік йде повномасштабна війна. Кожного дня Україна втрачає території. Виявити собі не можете, що таке кожен ранок просипа просинатися і дивитися на сайт Діпстейта для того, щоб подивитися, як змінюється лінія боєзіткнення. Мова йде про виживання нації. І українцям варто би було прислухатись до слів досвідченого політика і дипломата. От я вимагаю, щоб ми нарешті створили агенцію фортифікаційних споруд, побудували стіну, як я це робив у 2014-2015 роках. Щоразу інтерв'ю п'ятого президента містять важливі тези. Цього разу президент Порошенко запропонував своє бачення плану перемоги, інтеграції в НАТО та ЄС, реформ в Україні та антикорупційної боротьби в умовах повномасштабної війни. Але тільки одна фраза спричинила резонанс. І я тут зі зброєю в руках, коли Вся влада здриснула з Києва після цих слів проти Петра Порошенка почалася цілеспрямована кампанія брехні на телеграм-каналах, які пов'язують з офісом президента. Хто ж правий п'ятий президент чи невідомі автори з анонімних каналів? Щоб розібратись, нам не завадить оновити спогади і розповісти детальніше, що дійсно відбувалось у перші дні російського вторгнення у Києві. Ок, 24 лютого 2022 року застав Україну абсолютно не готовою до війни. До останнього дня телевізор переконував, що вторгнення не буде, і у влади все під контролем. Ми давно і до всього готові, але причин для вашої безсонної ночі немає. Чому так сталося тема окремого фільму? Влада готувала українців до травневих шашликів, переконувала західні розвідслужби у власній спроможності оцінювати реальну ситуацію на кордоні з ворогом. Розвідка у вас прекрасна. Але ви далеко за океаном. А ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу. Але перші вибухи в усіх областях України швидко протверезили задурманені обіцянками голови. Страх, паніка, розгобленість серед людей і повна неготовність воєнкоматів для прийняття швидких рішень. У військкоматі працюють цілодобово, хіба роблять маленьку перерву уночі. Київська влада ще в грудні 21-го року закликала вступати до лав територіальної оборони. На полігонах проходили безкоштовні військові навчання усіх, хто виявив бажання долучитися до оборони міста у разі нападу ворога. Київрада ухвалила міську цільову програму захисту столиці на понад 100 мільйонів гривень. У цей же час лідер європейської солідарності у парламенті чи не щодня вимагав від спікера та монобільшості проголосувати законопроект про перерозподіл 50 мільярдів гривень у бюджеті на користь міністерства оборони в умовах можливої агресії Росії. І ми вимагаємо, шановний пане голово, поставити законопроект 6542, який був підтриманий всіми фракціями демократичної опозиції, заблокований слугами. Дайте гроші українській армії. Слава Україні! Але влада ігнорувала будь-які попередження. Проект Велике будівництво був пріоритетним. Рівно за тиждень до вторгнення росіян Зеленський заявив, ми можемо збільшити армію у два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема. В останні тихі дні багато хто відчував загрозу нападу. Наверно, почну з 22 числа, коли ми зібралися під посольством Росії і закопали їм. Крести, ми всі розуміли, велика частина братів по зброї були ветеранами, які всі розуміли, раз дипломатичні посольства виїхали. Це такий самий останній крок, що от з дня на день почнеться він. За два дні до повномасштабної збиралися всі з братів по зброї, і хто доцільний до цього. І було визначено, що при повномасштабній війні буде створюватись батальйон. Одному із наших колег, він був офіцером, в дзвоні майора, предложили очолити батальйон територіальної оборони, який на той час, це я вам 100% даю, були тільки сформовані на бумагі. У столиці штабом опору став партійний офіс Європейської Солідарності. Прокинувся о п'ятій ранку від дуже дивного звуку. такого ніколи в житті не чув. Виявилося, що це десь над домом пролітала крилата ракета. Я живу у Ворзелі недалеко від в принципі кілька кілометрів від литовища в Госомелі. І почалася власна атака на литовище. Коли о шостій ранку я прикинувся і чув вибухи, то я швидко зізвонився зі своїми друзями, списався. От, і ми розуміли, що раз вже обстріл Києва йде, то ворог під Києвом, кудись їхати нема сенсу, і ми рефлексно поїхали на Лавський, бо це було місце, де ми збиралися, коли були братами без зброї. 24 числа ну як, почалось, як у всіх. Я свою сім'ю до цього вивіз. У мене вагітна була дружина на п'ятому місяці. І двоє дітей збудив родину. Родина почала збиратися. Ну, моя дружина, син і мати їхати на Львів. Я почав збиратися для того, щоб їхати на Київ. Зібралася під куполом Верховної ради. Вже дуже дуже тривожний такий був настрій. Проголосували за введення воєнного стану. Після цього ми повернулися всі разом. Всі е фракції, все таки зібралися на вулиці Лаврській. Я приїхала з Верховної Ради рано вранці. Коли там було це знамените засідання, коли, куди теж зійшлися мої колеги, ми проголосували за воєнний стан. Я приїхала сюди, я була в шоці. Тут було декілька сотень людей. Декілька сотень. Вони не знали, куди їм йти. Вони хотіли захищати Київ, але вони не знали, куди їм йти. Вони приходили там з такими рюкзачками. Більше того, ну, більша половина не вміли користуватися зброєю. Вони сподівалися, що тут їм цю зброю дадуть. Вони сподівалися, що тут їм дадуть бронежилети. Вони сподівалися, що тут їх навчать, і що тут їм скажуть, що робити. На території Офісу Європейської Солідарності був створений 206-й батальйон з тих людей, що приходили з першого дня вторгнення. Зараз ми створюємо воєнний штаб із досвідчених військових з метою розбудови системи оборони Києва. Вистоїть Київ, вистоїть Україна. І на той момент Лавська, це якраз було місце, де нам дали можливість формувати батальйон. Нам сказали: ви тут, треба приміщення, приміщення, все, що треба, надамо туди привезли зброю, і зброю почали видавати. паспорт коп, паспорт коп. І Я тоді, ну, достатньо швидко, там хто ротний, хто взводний, я тоді на аркуші з зошита просто сидів і писав перший свій склад взводу, записував людей. Приблизно скажу за чотири сутки сюди прибуло більше шести тисяч людей. Тобто така кількість людей, що ну, прибували абсолютно всі, не тільки люди, які перебувають в партії. Там інженери, айтішники, люди, вообще, які вивезли свою сім'ю і приїхали сюди. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. присягаю ніколи не зрадити українському народу. Служу українському народу. Дорогі бойові побратими 206 го батальйону територіальної оборони, дорогі брати по зброї, вітаю вас з прийняттям військової присяги на вірність народу України. Цей день назавжди залишиться в серці кожного, хто прийняв сьогодні присягу. Петро Порошенко включився в усі процеси. Я вважаю, що роль Порошенка в ці перші дні повномасштабного вторгнення була неймовірно важливою якраз в контексті організації роботи, тому що він людина з великими менеджментськими здібностями зумів дуже швидко закрутити роботу із створення батальйону. Просто саме висока оцінка в тому плані, що людина не розгубилась, людина не переживала за себе, людина максимально е, намагалась допомогти максимально намагалась. Е, Забезпечити боєздатність підрозділу, бо просто люди зі зброєю це ще не підрозділ. Треба вишкіли, треба вишкіли. Мужка телі крімає. Груда справа. Але зрозуміло, що більшість приїхала в джинсах, в куртках цивільних. Треба була форма, одяг, і постало це питання, бо в формі в одягі приїхали тільки ті, хто мав досвід бойових дій і у кого все своє було. А ну, Таких було 15. 20% від сила. Всі інші потребували одягу, потребували екіпіровки. Звісно, кількість людей росла потребували харчування постійно, і нам це надала родина Порошенка в повну вулицю. 206-й батальйон тероборони був створений саме для захисту Києва і околиць. До формування увійшли депутати партії Європейська Солідарність та ветерани російсько-української війни небайдужі кияни. А у ті дні в стінах офісу європейської солідарності можна було зустріти унікальних людей. Дуже багато тут було таких людей, яких я бачив до цього, тільки по телебаченню. Це Маруся зверебій. А підскажіть, як птурістка? Чорновол забив, Таня Чорновол, да. Вона, вона теж була тут. Коли Петро Олексійович надав нам цю територію, то ми просто тут на підлозі ночами спали. Ну як спали? Ми багато мали чергувань, спали іноді по 2-3 години. За добу падаєш, вирубаєшся. І так, да, у мене був випадок, коли я лягав, а прокинувся від храпа Георгія Туки з лівої сторони, а з правої сторони це був Юрій Луценка. Я їх живими ніколи поруч так не бачив. І ми дуже демократично поруч сапіли, тука храпів. Якщо опозиція закликала до опору ворогу, я закликаю зараз чоловіків прибути до пунктів. Територіальної оборони своїх міст. То президенти і його слуги закликали цивільних громадян лишатися вдома. Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій по можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Багато людей навіть менший рангом там. Вони просто їх не було. Я не буду ще там наголошувати, хто виїхав, але я особисто знаю багатьох людей, які. Які мали тут бути, а їх не було. Навіть би, якби вони всі залишились, але поховалися по бункерах і нічого б не робили, вважаєте збрисними. Бо на той момент був параліч влади. Просто параліч влади. Я часто їздив Києвом по різних задачах, я бачив пусте місто, пости Нацгвардії і військових. Батальйон сам забезпечується. ЗСУ за максимум дало калаші, е, РПК і там короткі стволи, пістанепи. А все інше самі волонтери приходили, допомагали, ресторани годували. А те, що хтось там в бункері на банковій ховався, ну заховайтесь десь, б, не, нічого не робіть, вважайте, вас немає. Штаб працював з перших годин як злагоджений механізм. А у наявності були зброя, форма, каски і бронежилети. Працювали цілодобово медична частина і кухня, взуття, форма, волонтерка, їжа, ліки тобто, все зброя. Це відбувалося в мене все на очах, тому що моя родина виїхала з Ворзеля, а Буквально на наступний день в Ворзель зайшли росіяни, тобто я фактично. На той момент вважав, що я втратив свій будинок повністю, і я жив на вулиці Лаверській. Велика допомога була зброєю. Ми особисто їздили, отримували кулемети. Кулемети, які Петроксич дістав, десь там на Ленінській кузні, які десь ніби мали йти на експорт. Ні, нічого не експортного. Неважливо, ні на які договори. Я все забираю, я все викуповую, всю партію. Кулемет ПКМ це точна машинка, дуже вогнева міць. І у умілих руках він працює безвідмовно. Великої кількості з вас не треба розповідати, що таке зброя. Ні в кого не здригнеться рука, коли треба буде натиснути курка, коли бачиш перед собою загарбника. І коли ми захищаємо українських дітей, українських жінок і українську державу. Марина Порошенко в ті дні взяла на себе безліч обов'язків по забезпеченню побуту і роботі зі складами. Вона поєднувала і роботу в складі, вона не тільки організовувала, а сама її розпаковувала, видавала. Повністю всі руки були в, в пластирях, бо вони були пошкоджені, порізані. Я пам'ятаю ті руки, бо я їх бачив на видачі харчів, коли вона нам давала їжу. І вона була присутня зранку до ночі. І постійно в якійсь зайнятості, що е, визивало неймовірну повагу. Друзі, ми в Ірпіні проводимо евакуацію мирного населення. Я пам'ятаю цю ніч. Це був були перші числа березня, здається, 1 березня, коли почали дзвонити з Да він по суті вже був оточений місто. І треба було організувати евакуацію. Була ця частина з мостом, а от і, і це єдиний був було місце. Там взагалі займалися цим люди всередині людей вивозили. І там була яка історія. Вони планували евакуаційні потяги в четвертій ранку, і сталося так, що росіяни десь в, другу, в другій годині розбомбили колі. І цей потяг не міг рушити, а зібралися. Прийшли жінки, діти там купа тварин. Цього всього. 206-й батальйон територіальної оборони Києва серед іншого виконав надважливе бойове завдання порятунку дітей та жінок з ірпеня в умовах оточення міста російськими окупантами. Я був кожен день, скільки б наш підрозділ приймав участь в евакуації, я Був кожен день, бо Екіпажі, які супроводжували автобуси, вони формувалися на базі нашої роти. Кожен командир звода був присутній. А я був командиром першого зводу, другої роти, і ми кожен день формували ці екіпажі. Евакуація тривала під постійними обстрілами. Загроза для життя була цілком реальна. І під час деяких евакуацій нас обстрілювали і були жертви. І був день, коли дуже мощний був мінометний обстріл, і кожна ходка все ближче і ближче міни, ближче і ближче міни. Був оператор Сіанен, який завжди з нами ходив, знімав і про одні з евакуацій, е мінами, де він загинув. І один з водіїв після другої ходки в Києві кинув автобус і сказав, я під це не підписувався, бо реально дуже. Близько від нас розривали міни, і пішов. І ми стоїмо. І, а що робить? І ми були вимушені звернутися до людей, які були от поруч. Там дуже багато людей було. Хто сяде за кермо, визвався хлоп молодий, сів і далі. Я навіть не скажу, скільки він ще ходок зробив. Петра Олексійовича бачив, він туди приїжджав, бо наскільки я розумію, мер мерпеня до нього звернувся, знаючи, що він е, тутожний до, до підрозділу і може допомогти. Uh, орендували великі автобуси. Понад 400 жінок та дітей були евакуйовані з міста, не зважаючи на зруйнований міст. Ми привозили їх сюди. У нас тут був такий, знаєте, ми їх питали, куди ви хочете. Всі казали на вокзал. Ми кажу, добре, але ви приїдете сюди. Ми вас тут нагодуємо. Ми дамо вам тут з собою цей, бо ви не знаєте, скільки вам їхати. Потяги були з затримкою, не скрізь були місця. Ми вам дамо з собою там якусь їжу. 206-й батальйон дуже допоміг нам в плані евакуації нашого населення. Кожного дня вони потужно. Допомагали, охороняли наших мешканців. І я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва. Чи Петро Олексійович був зі зброєю? Так був. Я скажу я особисто. Люди ж як вважають, що якщо людина каже, що я зі зброєю в руках захищав свою державу, своє місто, то ти стріляв і вбивав, вони думають, це так. А люди, які стоять на блокпостах, вони, є деякі люди, які воюють дуже довго, але він ні разу не вистрілив. Ні разу. Він не бачив навіть ворога. Але він має і нагороди, і все. Але Не всі вбивають, не всі стріляють. Це дуже велика сім'я військова. Петро Олексійович був зі зброєю в руках. І цю зброю він передавав нам. Він, він не стояв десь особисто на блокпості, але. Він їздив з нами на всі евакуації, там, де було лячно нам, хлопцям, хто вже з якимось, з якимось досвідом. Але він був. Саме тому поливання брудом Петра Порошенка це поливання брудом військових, які в той час стояли плечо-пліч з п'ятим президентом. І для мене, після того, як я це бачив все особисто, там, де міни і вибухи, і поруч з тобою, президент. Раніше люди. Збирались, якщо йшла якась війна і попереду стояв гетьман, то вони не знали страху. 206 й батальйон тероборони після звільнення Києва та області продовжив виконувати свої бойові завдання. І потім прийшла вже БРК, що ви виїжджаєте на Миколаїв. З перших днів Петро Порошенко опікувався 206 м батальйоном, підтримуючи його усім необхідним. Далі його підтримка поширилась на деякі інші бригади. Ми приїхали в Миколаїв і від чекіста, від нашого командира роти, отримали задачу написати список. Список того, що нам треба для ротного опорного пункту. І ми тоді сіли з хлопцями, хто мав досвід. І до останнього цвяху, до останнього там плафона, лампи, генератора, бензопіли, дошки для підлоги, для бліндажів. Тобто, ну, розписали все, що тільки могли. І настільки, що просто, ну от по максимуму. Ну як завжди, пишеш більше, щось там уріжуть і дадуть менше. І проходить деякий час. А ми не мали інформацію, на відміну від чекіста, звідки ця задача прийшла написати потребу. Їде фура, ну добре. Ми її зустрічаємо і розуміємо, що все, що ми там бачимо, це наш ось той ось шалений список. Хлопці склали список і вони дуже якісно підготувалися. А враження, ми, які були, ми трошки знаємо, воювали і до того. І зараз те, що я бачу, це вражає. Це були пральні машини, це були е, дрова для, для всього і для блендажів, і для поліпшення умов життя на якомусь ППД. Від броніків до тушонків, від генераторів до холодильників, від пральних машин до плівок і кабелів, ламп і забезпечення унікальних до речі, бойлерів, які робляться в Україні за французькою технологією. Ця допомога настільки була потужною, що ми на той момент навіть цим поділились з першою ротою нашого батальйону, бо вважали, що неправильним все тримати у себе, а з побратимами не поділитись сьогодні. Офіс європейської партії став логістичним центром допомоги ЗСУ. Мавіки, засоби РЕП, цукорки, банні комплекси і спеціальна вантажна техніка, квадроцикли, і генератори, мобільні автомайстерні й екскаватори. Можна довго перелічувати всю техніку, яка була за увесь час передана на фронт фондом Петра Порошенка спільно з організацією Справа громад. Це все, що щодня потребують українські захисники на фронті. Від початку повномасштабного вторгнення допомоги Петра Порошенка та його компанії силам оборони становить близько 6 мільярдів гривень. Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.